У нас вже десятки років наші дипломи мають міжнародне визнання. Тобто наші випускники працюють в будь-яких країнах. Друге – співвідношення ціни і якості. Тобто, я думаю, у нас одна з найкращих в регіоні порівняно. Плюс і там бюджетні місця. Тобто у нас навчатися престижно і вигідно. Третя складова. Наш університет отримав статус, єдиний в регіоні, найнижчий ступінь ризику. Тобто навчатися у нас безпечно. Університет активно зростає і розвивається. От навіть під час війни ми відкрили єдині в регіоні новий освітній заклад. Університет дає не тільки фахове зростання, а всестороннє розвиток. Тобто наші випускники можуть працювати в будь-якій сфері, незалежно від фаху.